Ще з дванадцятого століття на Крилоській горі стояли палати галицьких єпископів, а згодом і митрополитів. В середині вісімнадцятого століття дерев'яну резиденцію спорудив єпископ Лев Шептицький. На початку дев'ятнадцятого століття був зведений кам'яний будинок, який згодом отримав назву Митрополичі палати. У часі Другої світової війни сестри-служебниці провадили тут захоронку для дітей села Крилос. Свого часу це була літня резиденція митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні тут історичний музей національного заповідника «Давній Галич». Ідея його створення належить докторові археології Ярославові Пастернаку та митрополитові Андрею Шептицькому. Сучасна експозиція музею засвідчує, що Галич в минулому був могутнім державним та релігійним центром.